Доброго дня, дітки! Погляньте, який чудовий в мене кошик. В ньому є багато фруктів. А які саме? Зараз з вами дізнаємось, спробуйте відгадати загадку. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Так, дітки, це яблуко. Яблуко дуже корисний фрукт, в ньому дуже багато вітамінів, воно дуже солодке, може бути різного кольору – червоне, жовте, зелене. Яблука ростуть на дереві, яке називається яблуня. Давайте дізнаємось, які ще фрукти в моєму кошику. Лампочка вгорі висіла, стала смачно, пожовтіла. Дітки лампочку зірвали і з апетитом скуштували. Так, це груша. Ароматна, соковита груша. Вона буває різного розміру, форми, кольору. На смак солодка та соковита. Ростуть грушки на дереві, яке так і називається груша. Подивіться, яке воно файне. Так, добре, готуємось до наступної загадки. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа, він у джемі, у варенні і солодкий, і приємний. Так, це абрикос. Ароматний, запашний абрикос, яскравий фрукт завжди викликає підвищений інтерес малюків, адже він виглядає так апетитно і привабливо. Росте він на дереві, яке так само має назву абрикос. Ой, щось лишилося в нашому кошику ще. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна й збавлива. Називається слива. Слива, дітки, соковита, яскравого кольору, незвичайного смаку. Сливки їдять свіжими, консервують і навіть заготовляють про запас, висушують, перетворюючи на чорнослив. Росте вона на дереві, яке має назву слива. Дітки, дерева, на яких фрукти ростуть, називаються фруктовими. Фруктові дерева ростуть у саду. Дітки, давайте назвемо фрукти, з якими ми познайомилися. Це яблуко, абрикос, слива та груша. Які ви в мене молодці, чудово впоралися з завданням. Гадаю, дітки, вам сподобалося. Чекаю вас на наступному занятті. Па-па! Цьом-цьом!